Так хочеться побажати усім доброго мирного ранку, але ніч без сна лякає невизначеність. Всю ніч тривоги, зараз літають ракети. А так хочеться миру і спокою. На що сподіватися, ніхто не знає. Живемо, немає світла, відсутня вода, але боремося, сподіваємось на краще, чекаємо на краще. Тож гарного дня, добрих помислів та сподівань, що можна побажати ще в цю хвилину кожному із вас, кожному із нас. Життя продовжується. Бачите, життя продовжується. Люди вигулюють собак, заводять авто, і всі негаразди залишаються позаду.